Прошу, шановні члени виконкому, підтримати цей документ
Без обговорення.
без зауважень.
У бюджет заклали 2 мільярди 856 мільйонів 200 тисяч гривень. Це майже на 23% менше, ніж у 2023 році. За словами начальниці фінансового управління міськради Олени Лисенко, всі галузі зазнали скорочення. Це зробили для того, щоб направити більше коштів на допомогу Збройним силам, а також на підтримку військовослужбовців та членів їхніх родин.
В проєкті, який подавався на розгляд міській військовій адміністрації, був 30 мільйонів, зараз 318 і 314,8 мільйонів.
Нагадаємо, фінансове управління міської ради надало проєкт бюджету на затвердження Чернігівській міській військовій адміністрації 4 грудня. За словами виконувача обов'язків міського голови Олександра Ломака, 26 грудня вони отримали зауваження від МВА. Згідно з документами, які надав Суспільному начальник Чернігівської МВА Дмитро Брижинський, вони пропонували зекономити та перерозподілити на потреби ЗСУ майже 240 мільйонів гривень, зокрема на закупівлю БПЛА, автомобілів, тепловізорів, засобів зв'язку тощо. Загалом пропозицій до скорочення видатків до проєкту бюджету було 29, їх ухвалили після обговорення з депутатами та громадськими активістами 20 грудня. 27 грудня на прес-конференції Олександр Ломако сказав, що під час коригування бюджету вони врахували всі рекомендації МВА, крім однієї.
Там, де вони просять 40 мільйонів гривень на придбання житла для інвалідів, людей з інвалідністю, які отримали її під час оборони країни. Ну, по суті, придбання житла – це завжди була державна політика, і за 40 мільйонів гривень ми суттєво це питання не вирішимо.
Сьогодні після засідання виконкому Олександр Ломако сказав, що бюджет буде прийнятий після того, як міська військова адміністрація його погодить.
А в бюджеті міста цих 40 мільйонів, відверто кажучи, немає, то крім цього пункту всі їхні пропозиції включені.